чотирнадцять з половиною років, чотириста тридцять дев'ять матчів, тридцять голів та двадцять п'ять виграних трофеїв. Одна зіграна хвилина основного часу на Сігнал Ідуна Парк стала останньою у помаранчево-чорній футболці для багаторічного капітана «Шахтаря» Тараса Степаненка. Ветеран офіційно оголосив про відхід із донецького клубу, але не про завершення кар'єри футболіста. Наступна зупинка – турецький Еюпспор, який йде на четвертій позиції у Суперлізі. За попередньою інформацією, тридцятип'ятирічний опорник підпише із стамбульським клубом контракт терміном на півтора роки. Тарас уже встиг пояснити власне рішення. Коли тобі тридцять п'ять, не можна сказати, що в тебе буде багато варіантів. А Туреччина – така країна, яка не дивиться на паспорт. Вони просили дані щодо моєї фізичної готовності, дивилися, як я виглядаю. Розмовляли із моїми тренерами з фізпідготовки, з тренерами, які у мене були раніше, зокрема із Луческу. Тому Туреччина. Мені запропонували пограти. Я з задоволенням пограю. До слова, контракт із гірниками завершувався цього літа. Степаненко був останнім гравцем у теперішньому складі гірників, який зіграв матч на Донбас-арені. Свій перший професійний контракт Тарас підписав із «Шахтарем» у двадцятирічному віці. Це був дві тисячі десятий.